Всім доброго дня. На виході отакий от вироб. Очередний каладачик. От. Вже я їх багато зробив, багато знімав про них відео. Ну цей особливий. Чого зараз розказую? Будете всі сміятись, але мені не до сміху. Зробив я цього каладача геть. Вже замовник перерахував завдаток, і я потеряв його контакти. Так от я звертаюся до Олександра з Бучанського району. Якщо він зараз побачить це відео, хай мені перезвонить, тому що загубив я, загубив я його телефончик. Ось такий його чекає каладач, каладачик з ножнами. От. Руків'я, кап берези, це ріг лося, проставочка, больстерок алюміній, незалежний підвісик. Ну, от такий от ніж козацький. Так що, Олександр, якщо дивишся це відео, набери мене. Знаю прізвище, не буду говорити. Но знаю те, що з Бучанського району Київської області, скоріш за все. Чекаю дзвінка. Всім пока.